Ворогу від України. Ти в мою рідну хату вдерся, ірод проклятий, мародерив, сміявся, убивав, гвалтував, нас хотів подолати, думав, буду мовчати, не на ту ти натрапив, сил не розрахував. Ти топтав моє жито, ти посмів осквернити своїм духом поганським і сади, і гаї. Можна книги спалити, можна тіло убити, та душа моя вічна, не здолаєш її. Ти є раб жалюгідний, чорту брат двоюрідний, навіть внукам пектиме це тавро москалі. Ляжеш в землю негідно, наче псина безрідна. Тільки ж нащо непотріб цій священній землі? А я буду родити, у віках буду жити, в домі буде витати дух прадавніх пісень. Мою лють не спинити, мою міць не зломити. Сходить сонце вкраїнське, починається день.